Всім добрий вечір. Зараз дещо ми коротко ну, проаналізуємо. Зараз у нас ситуація дуже серйозна у Покровську, під Покровськом і в Покровську. Про що це говорить? <clears throat> Це говорить про ідіотизм командування, халатність і тупость, а можливо зрада. Розумієте, в чому річ? Ще наприкінці літа було відомо про плани, що Путін концентрує сто п'ятдесят тисяч військових, причому отборних, от, отборні війська перед Покровськом. І нічого практично не було зроблено. Мало того, були ослаблені практично фланги. От. І, знаєте, тепер виходить так, що, як кажуть, хто, хто винуватий, хто, як кажуть, <laughs> це невістка, да? От. Як же ж можна було допустити таку ситуацію, де практично оборона була ослаблена і ніяких засобів не було, скажімо, додаткових зроблено для укріплення оборони. Ну, тобто це, розумієте, за цю халатність військовий час треба розстрілювати. От у чому річ. Ясно, що це прокол Сирського, прокол е, Зеленського, в першу чергу, як верховного головнокомандуючого, який весь надувається, що він там все, е, скажімо так, бореться і вміє воювати. Ніхрена не вміє воювати, і все йдуть провали. Де він втручається, там йдуть провали. Бачите, Покровськ. Практично росіяни, вони весь час придумують нові методи. З нашого боку ніяких методів абсолютно протидії не придумують. От, все йдуть по стандарту, типу стінка на стінку. Но у нас то стінка слабша. У нас навіть дронів не вистачає, розумієте, росіяни там сотнями дронів практично перекрили всі, всі дороги в Покровську, сотнями. От. У нас там пару десятків якихось там, розумієте, тобто куди, <laughs> як говориться, куди делись, делись дрони, де мільйон дронів, яких обіцяв Зеленський, і три тисячі, скажімо, ну, балістичних ракет. Де? Ні балістичних ракет там, ні фламінго немає, розумієте? Ні, ні дронів немає. Там щось намагаються робити, нічого. Нічого не виходить. От. Тобто, от зараз, розумієте, як от пропаганда ця вся дебільна крутить. Вот пошли контрнаступ радіації, тьфу, <laughs> Там, З С У. Розумієте? Вертольотом десант викинули. Ну, два вертольота кинули полтора десятка десантників туди, розумієте, що річ? От контрнаступ. От, от. Ну і що, перебили їх там, цих десантників наших, і частина відступила, і все. Розумієте, що, що робиться? Тепер починають туди кидати війська з ГУР, спецназ, розумієте, що це ж знову повторюється Сєвєродонецьк. Це коли Сирський туди, в Сєвєродонецьку, кинув полк спецназу, розумієте, що це таке полк спецназу? Це людей готують роками для роботи як диверсанти в тилу ворога. Їх як рядових, там, скажімо, всіх перемололи. Розумієте, їх оточили Сєвєродонецьк, і практично їх артилерію і, і фабами накрили, і все знищили цілий полк. Сирський. Розумієте, ясно, що це була команда Залужного, і, скажімо, Єрмака, і Зеленського. Розумієте, що ми вирішили? Тобто, і зараз теж починають кидати спецназ, спеціально підготовлені війська. <laughs> Розумієте, а в той час двісті тисяч, двісті тисяч втекли, втекли від війни, від війни. Це двісті тисяч підготовлених солдат. В основному це дев'яносто відсотків це бандеровців, цих западенців, які кричать, що вони у вишиванках з мовою, вірою, і, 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 скажімо, і вони так москалів ненавидять, і так всіх смерть москалям, і самі по всі потікали. Розумієте, в чому річ? двісті тисяч. Зараз перекрити фронт можна було. Ну це Зеленський винуватий. Т Ц К їх, як кажуть, тисячами грузить туди. Вони тисячами тікають. І нічого не зроблено. Не розстріляно ні один. Розумієте? Сидять по домам вони і дивляться, що буде далі. Розумієте, в чому річ? Бо це не їхня справа. Бо це не Україна. Розумієте, в чому річ? Ну, в общем, коротше, біда. Тепер, <laughs> ну, я, я просто... Ясно, що Покровськ, наскільки я так подивився, там провал армії нашої, нашої провал, провал, да? Оцей період, і він ще буде декілька тижнів тягнутися. Ясно, що Покровськ начебто не здадуть, я так дивлюся, що не, не здадуть, але, але скільки покладуть наших людей там, розумієте? Та з тими росіянами Бог з ним, їх хоч мільйон їх покласти. Ну це ж жалко наших, розумієте, що кращих людей кладуть. Цим уродам, крім грошей, там нічого не треба. Вони по, готові покласти всю Україну, аби заробити. Да? Зеленський там за кордоном дає інтерв'ю, що ми готові вести війну два-три роки. Уявляєте, да? А нам кажуть, що ми вже скоро закінчимо там.
От. Ну, я не знаю, це цинізм, ідіотизм, або це зрада, або, або це просто я не знаю що. От. Там же ж мені розповідали там люди, які, скажімо, близькі там до, до Генштабу, особливо те, що в двадцять другому році було, це ж покрита, покрита тайна все, що, що там витворялося, розумієте, що ми? От. Виявляється ж, чому, чому Зеленський не втік, розумієте? Бо ті всі ідіоти кричать: о, добре, що бо, бо не втік. Та він не втік, тому що, тому що генерал Кривонос дав розпорядження. От в Жулянах взлітну полосу покрити е, маслом, да? Ну там олією залили, щоб диверсант, е, російські, російські літаки не сіли, диверсантів не викинули. А в Борисполі дав розпорядження злити весь керосин авіаційний з літаків, що залишилося. І виявляється, що літак президента був практично без цього, без керосину, він не міг злітати. Тому Зеленський і Єрмак не змогли втекти. Розумієте? За це, за це Кривоноса <laughs> викинули з армії. Розумієте, добре, що не, не розстріляли. Розумієте, в чому річ? Я взагалі, коли це почув, це я недавно почув просто, всі мовчали, розумієте, три роки мовчали. Такі табу. От, все кричали, що Кривоноса за те, що він там в Жулянах маслом за полосу закрив. От за це. Та ні, за те, що не дав Зеленському втекти. А тепер кричать, от, краще б утік, краще б утік. Так що, Кривонос, що ти наробив, а? Що ти наробив, Кривонос? А його там героєм тепер. <laughs> Ні, я, я поважаю цього генерала, да, грамотних, грамотних людей Зеленський всіх повбирав, Наєва, там інших. Розумієте, ті, хто взагалі могли. Залишилися Сирський, який здавав, пам'ятаєте, от, я просто от пам'ятаю Сєвєродонецьк, розумієте, як здавав Сирський. <laughs> Він туди в Сєвєродонецьк загнав полк спецназа, полк спецназа. І там, це ж розумієте, це людей, яких висококваліфікованих, їх всіх накрили бомбами, артилерію розстріляли, розумієте? І докотилися, аж пішли, аж пішли до, до ну, коротше, гнали там, відступали до самих країв Донецької області. Сирський там теж, як говориться, руку приклав і зараз те ж саме робить. Я, ну, розумієте, ясно, що, що Зеленський тримає цього генерала, тому що боїться українських ставити, розумієте, в чому річ? Залужного, Залужний це був свій, бо він по цьому по матері єврей, розумієте, він свій був. Ну як майор, майор може командувати Збройними силами?
Вообще, ну, як може Зеленський клоун командувати арміями? Розумієте, в якого освіти толком немає. У нього ж навіть, у нього навіть освіта так звана юридична університету. Це все підроблений, куплений, <laughs> журналісти що розкопали, куплений диплом. І просто я вже просто не розказую, як це все вичислили. От. Він поддельний диплом. То начебто філіал Одеського університету. <laughs> А тоді цього філіалу ще не існувало, коли йому видали диплом. В общем, я просто дивлюся, що це ж це просто от якась, якась от ханаля кругом іде і просто от, не знаю, там, ясно, що все складається так, що от все, все наприкосі. Там Ющенко там, скажімо, з тими бандеровцями, з тим Бандерою <laughs> привів до влади Януковича, і потім ці бандеровці кричали, що, що Янукович врятував Україну. Я кажу, не всі, а я багатьох знаю, поіменно, які кричали. Ну, то есть, короче, от зараз от, там, безумовно, перелом восени вже він почався, там з вересня, там з жовтня, в наш, в наш бік перелом все ж таки. Я казав, ну, пам'ятаєте, ми тоді з вами прогнозували, що, що Трамп здується восени. Ну, він же здувається, ще, ще не до кінця здувся. Цей психопат у нього все, сьогодні він любить, завтра вже не любить, післязавтра знову любить Путіна. Ну там, ну там треба нам всім робити. У нас зброї практично нема, все все брешеться, вся, вся банда зверху. От. <laughs> Де ті три тисячі балістичних ракет, які Зеленський обіцяв в минулому році? Де мільйон дронів, які обіцяв в минулому році? Немає, розумієте? Ну, ці бригади, цих, ті, що керують дронами, розформував. Ой, я просто, я просто не знаю. З, з енергетикою, ви самі знаєте, що таке з енергетикою робиться, да? От. Путін практично знищив всі газові, всі газові, скажімо, розподільні системи. Він практично зараз по, по, по черзі знищує наші електростанції, він знищує практично всі енергосистеми, які, які повинні були, ви самі розумієте, пам'ятаєте, да? Повинні були всі закриті, ну, скажімо так, цементними і Ну, практично ці всі блоки, трансформатори повинні були закриті блоками. Нічого ж не зроблено. <laughs> Європа виділила півмільярда доларів у минулому році для того, щоб це все було зроблено. Роз... Гроші, гроші розікрали, нікого не, не засудили, там, типа Наєма, і там і все кругом його, зразу вся банда на нього і народ. Нічого там. І тепер кажуть, от буде погана у нас важка енергетика, важка зима. Звісно, буде важка за тих сволочей. Практично газу, у нас практично газу тільки половину того, що повинно бути. От. Ну, да, значить, бачите, всі, всі практично, всі фірми, які працюють на оборонку, всіми керують, так сказати, колишні артисти дев'яносто п'ятого квадра... кварталу. Розумієте, всі практично. Причому там такі мільярди їм Зеленський виписує, розумієте, мільярди. На виконання дронів, снарядів, там і все. Все дев'яносто п'ятий квартал практично все захопив. Вони не світяться, вони просто деруть. Ясно, що вам тут. Я не знаю, там Сирський, це просто підставна така темна конячка, да, от, це ж Сирський Хомчак, розумієте, тоді ж провалили там все з Іловайськом, з Дебальцевом, розумієте, це все. І тепер все повторюється <laughs> Сєвєродонецьк, практично все повторюється зараз Покровськ. І там на інших ділянках. Я не знаю, як, що не... Всі ж бачили, що йде концентрація військ, нічого не зроблено. Я просто думаю, що да, ну, буде там зараз розборки, там голови десь полетять. Все буде зроблено тихо, як кажуть, тихенько. Голови там, Зеленський буде кричати, що він там зовсім розібрався, що ми, що ми переможемо. Ми то переможемо, тільки не він переможе. Він все робить, щоб ми не перемогли, знищує армію. Практично розвалює армію, знищує. Здає Донбас. Він здає Донбас. А всі думають, що це патріот, розумієте? Який не втік. <laughs> Не дали йому просто втік. Ну не пощастило людині втекти, розумієте, в чому річ? А тепер його вихваляють. От, бо не втік. Краще б Кривонос там не проявляв свою. Ні, він молодець, звісно, що не допустив висадку десанту. Ну, я все сказав, ви самі бачите.